Доброго дня, мої друзі! Хочу сьогодні поділитися з вами таким прекрасним рецептом запіканки із сиром та гарбузом. Так як зараз осіння пора гарбузів, я попробувала дуже смачну і цікаву запіканку. Можна використовувати для десертів. Гарно на вигляд і чудово на смак. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Для начинки гарбуза мені потрібно пів кілограма, можна 600 грам гарбуза, 4 ложки столових цукру, 2 ложки крохмалю столових, 2 яйця, 100 грам сметани. Гарбуз я почистила, порізала ось на такі кусочки і зараз я його буду ставити варити. Всипаю в каструлю. Ось, заливаю його водою і ставлю варити. Гарбуз в мене вариться, а я готую собі сиркову масу. Для сиркової маси мені потрібно також пів кілограма сира. Сир має бути не дуже сухий, такий мокроватий трошки. 2 яйця, також 2 столові ложки крохмалю і 4 столові ложки цукру. Сир всипаю у миску, додаю до нього цукор, яйця. Зараз я буду збивати масу. Трошки я вже збила масу і додаю тепер крохмал. Ось сирна начинка в мене готова. Я її залишаю, хай собі постоїть. Гарбуз в мене готовий. Я його даю на друшляк, щоб повністю стекла юшка, бо юшка мені не потрібна. Юшка стекла, остиг, і тепер я його збиваю блендером. Добре, я збила сам гарбуз, тепер всипаю цукор. Цукор і сметану.
Все добре збила і додаю яйця. По одному яйці додаю. І в кінці додаю крохмаль. Начинки у мене готові. Тепер я викладаю ложку сиру, ложку гарбуза. Викладаю на низ сир ось такими кружечком і ложку гарбуза. Ось сир. Запіканка гарбузова готова. Я включила духовку, розігріваю і зараз буду ставити пекти. Сирно-гарбузова запіканка готова. Зараз я її розріжу.